Сила в тобі представляє. Навчіться говорити «ні», і це вже буде прогрес. Мойсей Маймонід. Почніть звідти, де ви зараз перебуваєте, використовуйте те, що у вас є, і робіть все, що можете. Артур Еш. Коли мені було 5 років, мама завжди казала мені, що головне в житті – щастя. Коли я пішов до школи, мене там запитали, ким я хочу бути, коли виросту. Я написав «щасливою людиною». Мені сказали, що я не зрозумів завдання, а я відповів, що вони не розуміють життя. Упади 7 разів, піднімися 8. Японська приказка. Коли одні двері щастя закриваються, відкриваються інші, але ми часто не помічаємо їх, утупившись поглядом у зачинені двері. Гелен Келлер. У всьому є своя краса, але не кожен може її побачити. Конфуцій. Як добре, що не потрібно чекати ні хвилини, щоб почати робити світ кращим. Анна Франк. Коли я звільняюся від того, хто я є, я стаю тим, ким я можу бути. Лао Цзи. Щастя – це не щось готове. Щастя залежить тільки від ваших дій. Далай-лама. Якщо вам пропонують місце в ракетоносії, не питайте, що за місце, просто займіть його. Шеріл Сендгер. Спочатку визначтесь зі своїм ідеалом, поставте мету, потім запасіться необхідними засобами для її досягнення, мудрістю, грошима, методами та матеріалами і нарешті використовуйте всі свої кошти для досягнення мети. Аристотель. Якщо немає вітру, беріться за весла. Латинська приказка. Завжди опирайтеся на думку про те, що ваше власне рішення домогтися успіху набагато важливіше за все інше. Авраам Лінкольн. Успіх – це здатність крокувати від однієї невдачі до іншої, не втрачаючи ентузіазму. Вінстон Черчилль. Вони запитують, як ти можеш впоратися з усіма справами за 15 хвилин. Я відповідаю, це просто, не треба втрачати жодної секунди. Річард Бренсон. Важливо вірити, що талант нам дається не просто так, і що за будь-яку ціну його потрібно для чогось використовувати. Марія Склодовська-Кюрі. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал.
Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох. І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку. Якщо ваш внутрішній голос каже, що ви не можете малювати, малюйте якомога більше, тоді цей голос затихне. Вінсент Ван Гог. Єдиною межею наших завтрашніх звершень стануть наші сьогоднішні сумніви. Теодор Рузвельт. В 20 років у вас обличчя, яке дала вам природа. В 30 років у вас обличчя, яке виліпило вам життя. А у 50 років у вас обличчя, яке ви заслуговуєте. Коко Шанель. Людина вмирає тоді, коли перестає змінюватися, а похорон – просто формальність. Генрі Форд. Правило номер 1. Ніколи не втрачайте гроші. Правило номер 2. Ніколи не забувайте про правило номер 1. Уоррен Баффет. Любов і робота – це наріжні камені нашої людяності. Зігмунд Фрейд. Ваше щасливе життя залежить від ваших власних рішень. Джон Девідсон Рокфеллер. Воістину той, хто не цінує життя, той його не заслуговує. Леонардо да Вінчі. Краще тримати рот на замку і здатися дурним, ніж заговорити і розвіяти всі сумніви. Марк Твен. Зміни – закон життя, і ті, хто дивиться тільки в минуле чи лише на сьогодення, безперечно, пропустять майбутнє. Джон Кеннеді. Визначеність мети – відправна точка всіх досягнень. Вільям Клемент Стоун. Ми стаємо тим, про що ми думаємо. Ерл Найтінгейл. Я не жертва обставин, я результат моїх рішень. Стівен Кові. Кращий момент, щоб посадити дерево, був 20 років тому. Наступний – сьогодні. Китайське прислів'я. Якщо вам сподобався цей контент і ви хочете отримувати ще більше корисної інформації, то звісно підпишіться на наш канал, адже ваша підписка допоможе нам створювати ще більше відео, які надихають і підтримують на шляху до успіху багатьох. Разом ми можемо досягти більшого.